Отже, до слова запрошуємо головного тренера команди «Інгулець» Владислава Папашка. Владислав Вікторович, ваш коментар по сьогоднішній грі. Втрата очок, очевидно, не запланована сьогодні.
Там ми розуміли, що всі ігри будуть по весні такі, що багато команд буде грати. В принципі, те, що грали проти нас і в першому, першому етапі цього чемпіонату, що великими силами за, закривалися позаду, але Нива сьогодні перший тайм намагалася трошки вище пресингувати, трошки створювати вище тиск, але вважаю, що в принципі гру ми контролювали в першому таймі, але ми мало створювали гольових моментів. Що стосується другого тайму, ми розуміли, що команди, які виходять проти нас, проти нас в такому, з таким наміром грати, вони витрачають досить багато сил. І що у нас в другому таймі будуть створюватися моменти, і ми мали, напевно, чотири-п'ять сто відсотків моментів, де ми повинні були забивати. І знову ж таки проти нас дуже, дуже добре грають воротарі суперника, команди суперника. Тому, ну, в цілому ми гру, гру контролювали, грали від себе, грали першим номером. Трошки забракло моментів в першому таймі, забракло креативності. А в другому таймі ми ці моменти мали і повинні були забивати і вигравати цю гру. Також,
Очікували, що Нива такий спротив буде сьогодні складати?
ну, очікувалося, вони досить непогано виглядали в попередньому матчі, коли був рахунок один один, в равних, в рівних складах грали з лівим берегом, то була нічия і досить рівна гра. Досить мало інформації ми мали по, по Ниві, бо вони приховували всі свої матчі на зборах, і наші просили у наших суперників, з ким ми грали на зборах, а свої приховували. Тому досить важко було збирати інформацію по ним, але ми, ми знали головного тренера, який футбол, футбол він грає, і тобто ми розуміли, що, напевно, буде два опорних, не один, а два. І знали, що будуть на, на, насичувати центральну <clears throat> віч, щоб ми там не мали переваги, але ми повинні були грати на фланги. І ну, я в цілому вважаю, що вдавалося. Ну, а якщо хтось очікує, що буде багато забитих голів в кожному матчі, то, то це помилка, бо команди досить, досить рівні і всі, ну, як ми розуміємо, що оборонятися набагато легше, ніж, ніж створювати, ніж грати першим номером. Тобто Це, це є футбол такий.
Останні хвилин десять домінування Інгульця було просто вражаючим. Не вистачило, можливо, трошки удачі, трошки везіння. А якби трошки раніше так увімкнулися на повну потужність, можливо, б все-таки встигли б.
Ну, розумієте, що це, це все залежить від суперника також. Тобто наше намагання, наше бажання це не, не є е, основним. Тобто нам е, проти нас ще грає суперник, який організований. І повинні, повинні, ми намагаємося націлювати на те, що ми з перших хвилин повинні домінувати, повинні бути агресивними. Але складається так, як складається гра, і є в нас ці десять хвилин, ну, значить ми повинні використовувати їх і забивати в, цих, в цей проміжок часу голи. Ми, тобто ми планомірно працюємо всю гру для того, щоб ми мали ці моменти. І футболісти розуміють, куди їм треба бігти, але, напевно, напевно, ну, дійсно не вистачило десь везіння в тих моментах, яких ми мали. Тобто були досить, досить гарний момент у Боганова, там кількох метрів він не попав, Резепов, Альваро. Досить, досить часто ми зустрічалися з м'ячем в карному майданчику, але це не, також не втілилося в забиті голи. Також ну, там, першому тайму у Панасенка. То теж сто відсотків момент. Ну, моментів вистачало, якби там не здавалося, що гра десь не вдається. Я так не, не рахую, бо ми мали багато сто відсотків моментів.
Ну, загалом ми ще не можемо стверджувати, що команда вже повністю вийшла на пік форми. Здається, ще є куди рости.
Ні, на пік форми ми не вийшли сто відсотків, бо ми весь тренувальний збір ми провели на штучному газоні, і ми свідомо десь зменшували навантаження, щоб мінімізувати травми, але бачимо, що після першого ж матчу у нас відразу в тренувальному процесі випало три-чотири футболісти. Цей переход дався знаки, бо поле, поле було досить важко, важке в Прикарпатті, і тому не зіграв сьогодні Сітало, тому не вийшов в старті Віталій Кольцов, і деякі футболісти, що грали сьогодні в стартовому складі, вони теж пропустили на тижневому циклі ряд тренувань. Тобто в нас є ще новачки, які тільки інтегруються в команду, які прийшли буквально на цьому тижні, і деякі з них вже мали ігровий час, але це все адаптація. Якщо б вони прийшли раніше, то цей процес зайняв би час на зборах, а так приходиться це робити під час змагань.
Наступна гра нашої команди виїзна із агробізнесом. Як показала гра попереднього туру із Вікторією, там у Волочиську поле, очевидно, ще складніше, ніж у Івано-Франківську. Чи Інгулець готовий до того, щоб розуміти, що свої переваги в техніці вже там не важко буде продемонструвати? Треба.
Ми будемо націлювати на гру з м'ячем на будь-якому полі. Це сто відсотків від нашої гри ми не будемо відходити. Побачимо, яке там буде поле. Я вважаю, що воно трошки повинно підсохнути за два тижні, якщо там не буде рясних дощів. Але будемо, будемо грати в наш футбол і намагатися домінувати, а там, там будемо бачити, як складеться гра.
Отже, до слова запрошуємо головного тренера команди «Кудрівка-Нива» Романа Локтіонова. Романе Борисовичу, ну, очевидно, очко на виїзді – це не зовсім найгірший результат для Кудрівки. Як би ви прокоментували сьогоднішній поєдинок?
Ну, в першу чергу я хочу подякувати Збройним силам України за те, що нам, вони нам дають грати, дають нам жити, дають нам займатися нашою улюбленою справою. По грі ми після першого туру, коли програли з рахунком п'ять один, нам трішки, трішки хотілося реабілітуватися перед своїми вболівальниками. Відійшли, відійшли від, від тої гри, яку, яку ми хочемо бачити, тому, тому що ми знаємо, що Інгулець, ну, одна з команд першої ліги, яка грає в комбінаційний футбол, яка дуже багато створює більшості на е, е, участках поля. От, тому трішки вибрали такий варіант, ми, ми хотіли нейтралізувати їхні сильні сторони. Е, вийшло, ну, я вважаю, що вийшло, але вони, вони могли в кінці матчу нам забити, так, ну, вже у хлопців трішки вже втомилися, напевно, але і якщо брати перший тайм, ми на перехідних фазах могли теж, теж забивати, були у нас два непоганих моменти. Тому домінувала, домінувала команда «Інгулець», але, напевно, ми вибрали правильну стратегію на матч.
Тобто навіть і перемога могла бути сьогодні в копілці Кудрівки.
Та, ну, якщо брати моменти, ну, у нас не було такого, що їх зовсім не було. Були, були два моменти, в другому таймі вийшов Захаревич, там покатив, там міг пробивати, тому все, ну, все могло бути. Ну, такі матчі зазвичай вони виграються, ну, отак, один там два моменти з'являються, коли є, є, є швидкі атаки. О, тому ну, ми сьогодні цими атаками не, не скористалися. О, тому я хочу привітати наших вболівальників з першим заліковим балом в цьому сезоні, тому ми рухаємося вперед і ми будуємо команду, і у нас команда нова, ми збудували її з нуля.
Ну, тому потрішки, потрішки, потрішки ми будемо їх будувати і, і йти к тому, що ми хочемо бачити.
Відсутність Мамросенка і Матвієва не особливо позначила сьогодні на
У нас, у нас в заявці двадцять п'ять гравців, і після першої гри я, я, я сказав, що не те, хто, хтось там ображався після першої гри, що, що там хтось не вийшов, хтось не вийшов, але сьогодні, сьогодні грав в старті, тому і добре, добре замінили, віддались повністю, і я, я, я гадаю, що так, і ще раз хочу повторити, що футболу було мало, а те, як вони, як вони, як вони грали, як вони вели єдиноборство, от, вони молодці, вони доказали, що вони теж можуть бути гравцями стартового составу. Жива конкуренція – це найголовніше, що повинно бути в футболі. Тільки так команда буде розвиватися, і як тренер, як футболіст, і, і, якщо буде здорова конкуренція.
В наступному турі Кудрівка приймає Полтаву. Якщо покажете таку саму якість гри сьогодні, схоже, що це не єдине очко, яке ви здобудете в найближчий час.
Це, це, це футбол може бути все, що угодно. Ми готуємося до кожного суперника однаково, ми розбираємо суперника, ми моделюємо гру проти суперника. Тому це футбол, і воно може бути по-різному. Якщо згадати перший тур з Лівим берегом, була нічийна гра, переломний був момент вилучення, і ми, ми програли п'ять один. Тому, ну, це футбол, те ж саме могло сьогодні бути. У Інгульця було там три-чотири моменти непоганих, але ми могли зіграти один нуль. Тому ми, ми граємо, на, ми, ми будуємо це, будуємо команду, це настанова нашого президента, будуємо команду, щоб вона грала в футбол, але буває таке, що ще перша ліга так диктує, на, диктує такий футбол, як, ну, сьогодні ми там продемонстрували, але вже трішки грали по, по результату, тому це, це буває. А по грі з Полтави, по грі з Полтави, ну, будемо дивитися. Ну, дуже добра команда, бойова, яка весь час пресингує, і з ними легко не буде. В цій десятці немає команд, які, ну, з якими буде легко. Ну, тому, тому так.
В планах Кудрівки є прагнення поборотися все-таки за четвірку, щоб спробувати все в перехідних матчах? Чи
Ну, амбіції, амбіції є у всіх. Прямої, прямої задачі немає, але я думаю, що хлопці всі хочуть, і, і президент. Да, прямої поки задачі немає, але якщо ми десь зацепимося, я думаю, що ніхто відказується від цього.
чому б не спробувати такий шанс?
Ну, звісно.
Так, дякую.